Що не корупційна справа, то нова порція жартів для українців.
Питаєте, що там, штани тут скинути вам на шию. Будь ласка, дивіться.
На цих історичних кадрах від Т С Н дві тисячі восьмого підозру у хабарництві отримує тодішній голова Львівського апеляційного адміністративного суду Ігор Зварич. До останнього чоловік стояв на своєму. Гроші не вимагав, а наколядував.
Засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Наколядував Зварич чимало. Вдома у суді знайшли мільйон доларів та два мільйони гривень. Отримав суддя-колядник десять років в'язниці. Із цих десяти років Зварич відсидів близько семи. Вийшов достроково через закон Савченко, що передбачав день у СІЗО дорівнює двом у тюрмі.
вісімдесят тисяч доларів рівно.
А це вже скарби іншого українського судді – Миколи Чауса. Їх знайшли працівники НАБУ дві тисячі шістнадцятого. Запам'ятався українцям тим, що на городі прикопав у банках сто п'ятдесят тисяч доларів.